Тут связи толком нету.
А, то через раз.
Полягли ребятки, а так, я не знаю, що вони там планують.
Це перше, ну, працювали, все нормально.
Ми е, піхота, ми просимо м, ротації. Ми вже сьомий місяць вже знаходимося на Донбасі. Ми хочемо відпочити. От де- деякі бригади є, знаходяться, які е, попали там в бої, і їх два місяці побули, і вони вертаються назад. А ми сьомий місяць, ніхто не, нас не вертає нікуди. От буквально три місяці назад я стояв так з татуїровкою Україна за цією, і по ай сі ті ві показував, кажу, що я готов добирати Україну до, до останнього. Я готов добирати Україну, але це ж потрібна допомога і потрібна ще ротація. Людям потрібно від, відпочити. Всі потрібно відпочити. У кожного моральний стан вже, ми, як би сказати, уставші просто. Ми вже, ми вже хочемо відпочити. Оці бомбьошки, це, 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 ну, це важко пережити просто. Хочуть відпочити, всі хочуть відпочити, в кожного є сім'я, в кожного є батьки, жінки, діти, все просто. Ми хочемо їх побачити. Ми товариша поховали двадцять три роки, в нього було три роки дитині. За це навіть ніхто не споминає. Просто. А це герой, чоловік, який був в боях, і навіть просто його ніхто не споминає. Тільки споминаємо ми просто. Нас, я, мене таке, знаєте, мене таке чувство, мені кажеться, нас обманять як, як афганців вроді просто. І все. Просто ми хочемо відпочити, дайте нам відпочити просто. Нам пообіцяли командири, що п'ятнадцятого числа цього місяця, п'ятнадцятого жовтня, нас поміняють. Но в нас вже таке чувство, що нас, нас опять кинуть. І ми не хочемо цього. Якщо нас кинуть, просто ви нас вибачте, але ми, ми просто одійдемо самі просто. Я вам кажу, ми просто самі одійдемо, просто вже нам вже, ми, ми, ми вже устали просто. Нам треба віддихати просто, і все.
Можна з вами поспілкуватися? Ну, камиш там.
На нашому блокпості тихо, спокійно, ніяких злочинців ми тут не спіймали. Ну, ходить наряд кожен, кожен раз він міняється. Ніяких злочинців не спіймали, ну, по що спереді, що справа, що зліва. Постійно ведуться якась стрільба, обстріли, як з артилерії, так і зі стрілецької зброї, так і з бойових машин. Ну, стрільба чутна. Тобто перемир'я, як казав, вже такого нема.
То це хто там лежав.